Хеллоуін закінчився, а це означає, що пора готуватись до нового року. Обирайте фоаміран, який вам подобається, я все-таки вирішила зупинитись на рожевих. Спочатку я відміряла, а потім вирізала прямокутник 6 на 7 см. Саме з нього я буду робити основу для нашої ялинкової прикраси. Також для основи мені потрібна буде ще одна частина 6 на 2 см. У нас вийшло два елементи, тепер їх потрібно скріпити між собою таким ось чином. А для цього я використовую гарячий клей. З іншої сторони я також наношу клей. Нам потрібно, щоб в результаті у нас вийшов конус. Фоамірану я також вирізала два кружочки діаметром 2 см та прикріпила на клей до кінця нашого конуса. З основою ми покінчили та будемо приступати до найцікавішого. Мені потрібно цілих 9 елементів 10,5 см на 1,2 см. Спочатку я все рівненько відміряю, а потім починаю вирізати. На кожному такому елементі я кінчики з двох сторін роблю гостреньким трикутником. Бам! І всі вони гарненькі готові. З іншого листа фоамірану мені треба зробити такі ж самі 9 елементів. Нагадую, що вони 10,5 см на 1,2 см. Коли всі частини готові, нарешті їх можна і скріпляти. Знову я беру гарячий клей та кінчики наших трикутників я прикріплюю до серединки основи нашої прикраси. З іншої сторони роблю таке ж саме. Ось така ось смішна штучка у нас і вийшла. Мені вже і так подобається, але будемо продовжувати. Залишилось вже не так уж і багато, треба темно-рожеві елементи скріпити до серединки світло-рожевих. На відео я показую, як це правильно зробити. Продовжуємо так до самого кінця. Тепер ми робимо навпаки, тобто світло-рожевий ми прикріплюємо до середини темно-рожевого. Наша кулька готова, але це ще не все. Роблю два кружочки, діаметр яких 2,5 см. У мене фоаміран клеєвий, тому я просто знімаю плівочку та прикріплюю ці кружочки до верху та низу нашої іграшки. Тепер мені потрібен елемент 2 см на 7 см. Я все відміряла та починаю вирізати. Знімаю плівочку та складаю навпіл. Тепер до цієї частини на клей можна посадити ниточку. Наносимо клей на всю частину та скручуємо це все рогаликом. За допомогою клею прикріплюємо це до іграшки і все готово. Дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити лайк та гарного всім дня!